Слава Ісусу Христу! Дай Боже здоров'ячка, друзі! Сьогодні вирішив зробити таке невеличке відео, скажімо, такого плану, щоб задати декілька запитань. Ну, це можна би було включити онлайн-трансляцію і попробувати в такий спосіб поговорити. Ну, так чи інакше, думаю, ні, все-таки запишу відео. Мета цього відео отримати від вас якомога більше коментарів. На яку тему зараз скажу. Коментарів, ну, вподобайок то таке за бажанням, як захочете, хочете поставити, хочете не поставити, це така справа. А коментарі якого плану? Мені просто цікаво ваша думка, що мені ось, наприклад, знімати. Так як мій канал називається Viktor Sus Моє життя, відповідно, я почав знімати практично, хоча, можливо, я це вже давно <laughs> почав робити, але почав знімати, скажімо, майже чуть не все підряд. І ваша думка мене цікавить в тому плані, що ви на це думаєте і що би ви від мене хотіли бачити, якого роду відео, і що мені би варто було змінити. По ідеї, друзі мені завжди там підказують, що каже, от тут ти робиш не так, то робиш не то, там те, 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 те. Ну, я за критику конструктивну, то це мається на увазі доречну критику. Ну, зараз не потрібно мені писати там різні несенітниці. І ще би отаке хотів вам так трошки поговорити, таке сказати. До прикладу, скажімо, ось на те, що люди зараз люблять дивитися. Я не знаю, чому так. Чому так, но чим більше я так звернув увагу, чим більше в відео матюків, поганих слів, чим більше в відео такого дурноти, умовно так скажем, там, я розумію, що в більшості це наіграно, але є і не наіграно. Ось ці канали, отакі, вони процвітають, які там знімають якогось там, беруть якогось дурника і там оцей. Ну, це широко поширено, в принципі, в Тіктоці. Ну, я думаю, що в Ютубі теж достатньо такого є, бо тому що часто такі відео з Тіктоку там ставлять посилання на Ютуб. Не знаю, чому так воно це. Ну, хоча, як на мене, в теперішній час мало би бути трошки по-іншому. На мою думку, мало би бути заходити на ура канали в стилі, ну, такі відео в стилі, так, наприклад, хоча вони і процвітають, там, от, наприклад, Хащі або там хлопці Плацдарм, взагалі з захопленням дивляться і, чесно кажучи, деколи навіть сумно від того. Але хлопці показують реальність. І В принципі, цей. Ну, я теж за те, щоб показувати якусь певну реальність. Не завжди вона, правда, вдається так, як би хотілося. Також історичного плану у нас от ось чомусь не розумію. При таких реаліях у нас зараз би мало бути навпаки, більше люди тягнуться до історії, до того, що в нас було, яка ми велика нація. Ну, у нас чомусь так. У наших ворогів, оце тут, будь ласка, у них там постійно їхня велич. Але в нас історично насправді є велич, і ми великий європейський народ, який будував історію не тільки нашої країни, але й Європи. Відповідно, мало би щось бути. Також потрібно розуміти, який ось це не зовсім недавно було трагізм, який відбувся. Як в нас була державність, як ми її втратили, це мається на увазі 1918 рік, 19-й, оцей у нас була держава, яку ми практично втратили теж от приблизно за таких ж самих, за такого ж самого розбрату і такого нерозуміння, і такого, навіть не хочу ті, ну, важко підібрати ті слова, ну, бардак, одним словом, був теж певний оцей. І ми зараз повторюємо ту ж саму історію. Потім ще така тема, скажімо, історії, це от Українська повстанська армія, за що вони боролися, як то воно все відбувалося. Ще до сих пір живуть очевидці, які багато чого розповідають. І розповідають, які це часи були нелегкі, як це було, який терор був, скільки народу було знищено просто через те, що вони розмовляли українською мовою. Буквально через це. І це просто жахливі, жахливі, як то кажуть, цифри, і до сих пір багато чого невідомого, до сих пір багато по лісах, по полях невідомих могил. Ну, це вже навіть і могил немає, це просто вже, як то кажуть, там вже нічого нема. Ну, звісно, під землею є останки, але яка була боротьба от повстанської армії? Це було, звісно, як на мене, це було щось, ну, справді нереальне, бо тому що костяком повстанської армії це були молоді хлопці і дівчата. Вони мали бажання, хотіли жити в вільній державі. І знаючи при тім, що перемоги як такої їм не світить, бо тому що як зараз, так і тоді світ особливо не переймався проблемами України. І, чесно кажучи, всім було байдуже. Ці молоді люди вклали інколи своє життя практично, дехто би сказав, там ні за що, але насправді воно так чи інакше воно залишило відбиток в історії і так вплинуло на майбутнє покоління. Оцей героїзм вплинув на майбутнє покоління, що певна частина людей, знаючи, дізнаючись від своїх дідусів, бабусів про ті буремні часи, як то кажуть, зароджувалися як патріоти. Це так, що це велике значення мало. Ну, а як їм було по лісах, по горах, в тих криївках, насправді це було дуже-дуже важко. По-перше, потрібно було ховатися від всіх. Не тільки від НКВД, а інколи навіть і від людей, бо багато, багато, багато зрадництва було. Це не завжди було зрадництво заради збагачення, інколи це було такий свого роду терор. Брали в заручники сім'ї певних людей, яких підозрювали, і просто заставляли їх здавати ці криївки, здавати цілі, цілі групи. Так що от конспірація була на такому великому рівні, і інколи от зимуючи, оце зимою саме найгірше було, по тій причині, що зимою є сніг, і відповідно з криївки вийти було, сліди залишаєш, і по слідах дуже легко, як то кажуть, знайти місце. Це там вже там, літом це вже зовсім інше, там вже слідів так, тільки там певні слідопити могли прослідкувати. Ну, і також тут їсти було, не було що їсти. Там, це були дуже важкі. Ви рахуйте, чуть-чуть якась підозра, це зразу Сибір. Це про простих людей, це Сибір, це з Сибіру дуже мало поверталися. В більшості так і там згинули в тих Сибірах. А хто там повернувся, це здоров'я було вже підірване і так добряче. Це для нас має бути таким повчальним, тому що якщо ми програємо, не дай Боже, така навіть боюся таку думку, якщо, не дай Боже, ми програємо цю війну, і коли оцей кат прийде на наші землі, повірте, що буде, мені здається, мабуть, ще більше, ще гірше, ніж було тоді. Це буде щось, напевно, що жахливе, жахливе, і це ріки крові будуть. Так що потрібно з того робити певні висновки. Ну, ось так приблизно. Я надію, що ми ще будемо дуже багато знімати таких сюжетів. Бо, ну, певна категорія людей, звісно, подивиться там, то вже таке, хто як забажає. Ще мені цікаво якось, як воно все це відбувається. Як це відбувається, відбір цього відео. Як відбувається? От візьму до прикладу, що я знімав зараз був Івана. Одне відео умовно пішло, а друге взагалі практично, можна сказати, немає переглядів. Чи воно просто нікому не попадає, чи просто люди не дивляться, не цікаво. Не знаю. Ну, <laughs> щоб ви розуміли, щоб зняти якесь певне відео там на півгодини, це практично йде цілий день, можна так сказати. Цілий день, бо тому що там, от, наприклад, таке, як я поїхав у Львів, там я там познімав, де багато сюжету і не війшло, бо тому що там якісь певні ляпи, все тому подібне. Деяке відео і не підходило, щоб його там виставляти на огляд. І це день практично пішов, я вечором приїхав додому. Потім друге, це на наступний день, це сідаєш і починаєш от монтаж. Що таке монтаж? Монтаж це є 10 разів переглядаєш один і той ж самий сюжет. Пробуєш оці видалити там певні ті ляпи, пробуєш там щось десь, як то кажуть, затерти, десь оцей. Ну, це клопітка, повірте, це клопітка і терпіння потрібно, клопітка робота і терпіння, потрібно багато терпіння. Ось, і коли то все змонтував, то починаєш оце, це, і прокручувати знову, проглядаєш, чи все добре. І часто буває таке, вже вроді би все склав, продивився, через програму пройшло це відео, вже воно склалося докупи умовно, і перед тим, як залити в інтернет, включаєш його, щоб продивитися. Продивляєшся і тут раз бачиш, блін, там такий ляп. Як його проглядів? Ну, це уявіть. А інколи це доводиться навіть просто по-новому робити цей ж самий монтаж, по-новому, а це все багато часу. І ось так.
Так що нелегко, нелегко робити ці. Ну, я їх роблю з якою метою? Я їх роблю не для того, там, щоб, як то кажуть, збагатитися, особливо на цьому не збагатишся. Ну, просто щоб показувати людям свою думку, своє бачення, можливо, інколи, щоб висвітлити щось таке важливе, як на мою думку. Але це все, це все на мою думку. То мій канал, моє життя, відповідно. Можна би було тут зробити онлайн-трансляцію, безпосередньо напряму з вами говорити, але я думаю, попробую на такий манер. Чесно кажучи, ніяк не можу рішитися на онлайн. Так що так, друзі, ну, в принципі, чекаю від вас коментарів, критики. Ну, критики, звісно, в рамках розумного, там не потрібно вже мене там з брудом мішати. Ну, просто сказати, я не ображаюся. Конструктивна критика, це так як друзі мої це роблять, там вони мені це говорять, я ніколи на них не ображаюся, це такі речі. Хоча, ну, образа точно ні, а інколи таки думаю, ну, попробував би то сам, як то зробити. <laughs> Так, ну, по-перше, що там, наприклад, якісний монтаж робити і все тому подібне, потрібні гарні програми, а гарна програма, відповідно, і коштує непогано. Ну, можливо, якби я там на цьому заробляв, то, відповідно, я би купив цю програму і все тому подібне. Ну, достатньо того, що я там купляю ці камери, купляю там різні всякі примочки для цього. <laughs> Ну, не без того, не без того. Так що так, ну що ж, дякую вам за терпіння, що ви додивилися до цієї пори. Чекаю на ваші коментарі, звісно. Ну і якщо не важко, просто старайтеся дивитися моє відео від початку до кінця. Ну, десь отак. Десь отак. Добренько, будьте всі здорові, всього всім найкращого, спокійних свят. Спокійних, реально потрібно спокійних свят, а не цей. Ну і всього доброго. Щоб рідні всі були живі і здорові. Оце, я думаю, напевно, що саме головне.